Пресслужба «Укренерго» повідомляє у Telegram. У вівторок, четвертого червня, дефіцит у енергосистемі прогнозується впродовж доби. Ліміти на споживання електроенергії діятимуть у всіх областях України з нуль години до двадцять четвертої години. У повідомленні йдеться. Причина зростання споживання через спеку та зниження обсягів імпорту. У компанії додали, у разі перевищення лімітів обленерго будуть застосовувати графіки погодинних відключень. У ніч на перше червня агресор РФ випустив по Україні п'ятдесят три ракети та сорок сім дронів. Під ударами були енергооб'єкти. Укренерго повідомляє про ускладнення ситуації в енергосистемі через удари окупанта РФ.